дев'ятнадцятого грудня увесь православний люд вшановував святого Миколая, відомого багатьма чеснотами і чудесами. Святителя Миколая називають наслідувачем святого життя Христа і покровителя мандрівників і дітей. Саме для малечі це свято є чи не найулюбленішим, адже у цей день заведено дарувати їм подарунки. Так, керівник районного місцевого осередку Хмельницької обласної організації за конкретні справи Веліна Заєць побувала у дитячому садочку та школі села Міцівці. Вона вручила дітям солодкі подарунки від народного депутата України Олександра Гереги.
І сьогодні Олександр Володимирович прислав до вас Миколая. Давайте його запросимо і поаплодуємо йому. Давайте! Давайте аплодуємо!
Треба сказати, що у День Святого Миколая представники команди Олександра Гереги навідались у всі дитячі садочки та школи міста, аби поздоровити дітей зі святом. Солодкі подарунки отримали близько десяти тисяч дітей району віком від одного року, включаючи усіх дітей шкільного віку. До гарної справи долучилися і представники районної влади та місцеві депутати. Так, у день свята голова районної ради Тетяна Панасевич, заступник голови районної державної адміністрації Микола Яковенко та начальник управління праці та соціального захисту населення Олег Пекарський завітали у дитячий садочок номер п'ять «Усмішка» на святковий ранок, який влаштували вихователі та діти з нагоди Дня Святого Миколая. Діти із задоволенням співали пісні, розповідали віршики та обіцяли Миколаю дотримуватись християнських чеснот, бути чесними, добрими, справедливими і допомагати тим, хто у скруті. Представники влади побажали малечі та їхнім наставникам щастя, добра та благополуччя та передали солодкі подарунки від Олександра Гереги. Потім гості зайшли у Центр соціальної реабілітації дітей-інвалідів «Ластівка», який працює на базі садочка номер п'ять, аби здійснити традиційну щорічну місію – вручити подарунки до свята діткам з особливими потребами. Тетяна Панасевич, Микола Яковенко та Олег Пекарський побажали дітям та їх батькам здоров'я, терпіння та віри у краще та запевнили, що діюча влада робитиме все можливе, аби допомагати вирішувати проблеми дітей-інвалідів. Тетяна Вікторівна, Микола Володимирович та начальник служби у справах дітей Наталія Яворська відвідали і подружжя Ірини та Олександра Сидоруків, в сім'ї яких підростає двоє прийомних діток. Богданчик, Катруся та Ангелінка дуже зраділи подарункам, які принесли гості, та пообіцяли бути чемними та слухняними, аби наступного року Святий Миколай теж порадував їх подарунками.
Депутати міської та районної ради та підприємці міста також долучилися до цієї приємної місії. Так, депутат районної ради Руслан Гаврішко відвідав багатодітну сім'ю Павзюків з села Слобідка Гірчичанська, у яких виховується семеро дітей. Усі діти отримали подарунки та солодощі. Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді організував акцію, завдяки якій подарунки у День Святого Миколая отримали і двадцять одна дитина-інвалід, прикована до ліжка. Завдяки коштам, які надали депутати міської ради Беніамін Бейлик та Андрій Мазур, депутат районної ради Олександр Барнашевський, підприємці міста В'ячеслав Антал, Ольга Браславець та інші. Завдяки спільним зусиллям влади, депутатів та підприємців маленькі мешканці нашого міста та району повірили у диво. А добрі справи, які для них творять дорослі, відгукнуться у серцях малечі теплом та любов'ю до рідного краю, до землі, де вони народились.